Ну, вот и сошла. Живу я тут 50 год. В 75-му году ми сюди переїхали. От там на переулке жив Едік. А йому бабушка розказувала, що це був багатий чоловік. Он держав тут коней. Корови в нього були і коні були. Він торгував коньми. Оце сусіди, і він дедушка, він аптекар. І він, значить, відкривав аптеку. Воно, бачите, що воно. З Одеси везла пленку. Думаю, це ж я приїду, хоч пленкою позакривати. Ну, воно ж за 3 роки вона погоріла. Оце моє жилое місто. А там же ж воно ж вікна побиті. І воно ж там дує.
Є у вас все добре?
Газ є. Просилась на 2 недели, а 7 месяцев пробула. Тут уже ні света не було, ні води, ні газу, нічого нема. І їсти нічого в березні. Якраз холода, як нарочно. Вийду, а там мороз. Мороз був в этом, как раз в 22-м году это. Сидела, сидела там в этом душе. Понабирала туда и шубы, и разные там это. Сидела. Пришла сюда, а воно опять. Чую тут під вікнами розговори. Я глянула в вікно, стоять автобуси, люди. Думаю, а що ж я тут буду робити? Та й пішла. Взяла стулочку, табуреточку, така маленька, і пішла. Коли позвонила сусідка Наташа, вона в Харкові робила, як вона мені сказала, що тут можна їхати, каже, все, прогнали, все, нема. Со мною істерика була. Ой.
Орала, як ненормально, мабуть, на весь дом одеський.
Ви зимувати тут плануєте, в Ізюмі?
А більш куди мені? Дочка в мене в Одесі живе, але там у неї теж нічого нема. Вона живе у свекрухи. Та вже ж 3 роки прожила при всіх этих, прожила. А скільки мені осталось тут?
Віра Павлівна звернулася до нас через гарячу лінію і дуже просила допомоги у відновленні. Жінка дуже боїться настання холодів, бо вибиті шибки, вибиті вікна, пошкоджена покрівля. Також велике дуже в неї було прохання щодо того, як їй заходити до своєї оселі. Це ступені, які знаходяться вкрай поганому стані. Я думаю, що ми зможемо їй допомогти в повному обсязі. Після самої деокупації в Ізюмі було пошкоджено близько 65% усього житлового фонду загалом. Карітас Харків з 23-го року почав допомагати місті. Так. Проекти з відновлення почали працювати в 24-му році і продовжують в 25-му, і є великі сподівання, що це продовжиться і в 26-му році. Є державна програма, є відновлення, але дуже багато домогосподарств, які не можуть скористатися цією програмою по різних причинах. Там це можуть бути і проблеми з документами, це може бути і право власності, і форма власності. Це банальна причина, останні, от за 25-й рік, так, це така велика проблема, що довгий час очікування є відновлення. Ворог наближається, фронт наближається, але для людей місто – це рідна домівка. Це не про цеглу і не про цемент. Були випадки, коли повторні були пошкодження, але цих випадків там менше 1%. Тобто те, що ми робимо, ну, я ж кажу, це не тільки про цеглу, це для людей. Тому ми будемо тут залишатися і надалі.
Люблю огород, люблю. Оно мені для душі, як сказати, підтримує мене.